Вперше з'явилася штурмова мотоциклетна рота у Збройних силах України у складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала». Я так розумію, що ось зараз ми бачимо це відео. Тобто я розумію, що скоро всі штурмовики будуть пересідати на е, мотоцикли, тому що росіяни довели, що це е, допомагає в штурмах.
Застосування мотоциклів росіян пов'язано з тим, що в них немає бронетехніки. В нас мотоциклетні підрозділи розглядаються для сугубо вузьких певних задач. Як, бо ми не займаємося такими загальними штурмами, як ми, бо у нас немає просто такої кількості людей, у нас немає і ми інший підхід і концепції до застосування військ, не масово, але заради тактичних успіхів і, скажімо, при величезних втратах. Бездумних причому. Отже, у нас, якщо ставка й буде ставитись на мотоциклетні підрозділи, то для вузькопрофільних задач в окремо взятих випадках, і це буде просто для того, щоб створити на тактичному рівні десь перевагу, для того, щоб проникнути на, на укріп район противника, але для того, щоб масово пересадити піхоту на мотоцикли, це не є потрібним і ніхто на це і не, не, не покладеться.
Угу.